Выступают наши любимцы, наши выпускники. Приветствуем их. Одиннадцатый класс всегда пользуется самым большим уважением и авторитетом в классе, в школе, потому что они самые умные, самые мудрые, самые старшие. Ну а во-вторых, что у нас мы сегодня завершаем наш театральный фестиваль, как бы ни было это грустно. Последний спектакль, и хоть до Рождества еще далеко, но так построен в этом году учебный процесс, учебный год, структура учебного года, что на Рождество, к сожалению, мы в школе не будем. Поэтому мы сегодня празднуем Рождество и святкові вечорниці, и сватання на Гончарівці. Поддерживаем наших любимцев, наших красавцев. Класс. Ну, с Богом поехали.
Доброго здоров'ячка всім дорогим гостям! Нова радість стала, яка не бувала. Зірка ясна над вертепом весь світ осяяла. Де Христос родився, там світ просвітлився. Але про це ще зарано. От завтра зранку цю колядку співати буде вчасно. А сьогодні святвечір. Усі члени родини мають бути вдома. Боронь Боже провести цей день десь поза хатою. Весь рік блукатимеш світом. Усе живе і мертве, що є в господарстві, має зустріти урочисту годину на своєму місці. Боронь Боже і сваритися в цей день. Навпаки, треба миритися, щоб весь наступний рік були в хаті мир і добробут. Мар'яно, де ти поділася?
Діно, допоможи мені.
Уже йду. До речі, мене звуть Мар'яна, я найстарша в мами й тата. А ще в мене сестричка Оленка та два братики Стецько та Грицько. А зараз те й потрібно мамі допомагати.
Грицько, а давай хто кого перетягне.
Ти ж малий, я тебе бистро перетягну.
А от ти не перетягнеш.
А ну ж перевіримо.
Ой, каці, каці, каці!
На долівці горобці. Вас батько кликав, видно, допоможіть. Навчала мене моя мати, як ворогам роти позакривати. Ти не завжди знаєш їх усіх. Тож заворожу всіх разом. Ось візьму якусь ганчірочку, розірву її на малесенькі шматочки та тими ганчірочками позатикаю всі дірки в лавах та у слонах. Мамо, затініє. Тож будемо накривати вечерю. Ану, діставай, доню, нову скатертину.
Бережи.
Дай Боже усім здоров'я.
Помагай, Боже! Ну що, дівчата, будемо вечерю накривати? Ну, ось все.
Першою цей вечір на стіл треба ставити кутю, бо сьогодні це найголовніша страва.
О, а ну неси узвар, понесемо його на базар.
Мамо, їсти вже хочеться.
Потерпи, сину, бо скоро зійде Божий син, тоді і поїмо всі разом. А поки що попий водички.
А я й води не питиму, щоб улітку спрага не мучила, так батьки завжди кажуть.
Так, поки скінчимо вечеряти, не можна з хати виходити. Нікому. Дай Боже усім тим душам, що померли, що в лісі заблудилися, у водах утопилися, у темних нетрах задушилися, що від нас молитви йдуть, та їхні душі спом'ятнуть.
Помоги, Боже, тим, хто мандруючи заблукався, огради їх силою своєю, захисти від усякого зла та вкажи дорогу додому.
Господи, захисти худібку нашу від звіра, а нас, грішних, від віри поганої та від безвір'я, на росах, на водах та на тяжких переходах. Дякуємо Божові святому, що допоміг нам дочекатися у мирі і злагоді цих Божих свят. Та допоможи, Боже, їх добре справити та наступних дочекатися.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь, амінь, амінь. Що це ви робите, тату?
Сьогодні до кожної оселі мають злітати душі померлих. Вони можуть бути скрізь, на припічку, на лавах. Тому треба спочатку здмухати їх, а потім уже сідати.
Ось так кожна українська родина проводить святий вечір, а після свята дівчата ворожать.
Добрий вечір, подружко.
Добре, привіт.
А чи буде до тебе сьогодні дівчата ворожити?
Ну, звичайно ж будуть.
Тоді я до тебе з проханням. Дозволь мені, будь ласка, племінничок своїх привезти поворожити. Вони дівчата міські, їм таке дуже цікаво.
Приймемо їх до свого гурту.
Тоді я пішла за ним.
Доброго здоров'я! Доброго, доброго, доброго.
А чому не запізнилися?
Та ні, саме вчасно. Так, а ви чи принесли ви все те, про що ми з вами домовлялися?
Звісно, принесла.
О, то ти вже не сама. Добрий усім вечір. Доброго. Ось мої племінниці. Вони сором'язливі трішки. Наші дівчата веселі, то і ви посміливіші.
Добрий вечір усім у цій хаті.
То ми вже прийшли ворожити, тітко Оксано.
Ну, от і добре. І так, знайомтеся, це племінниця тітки Ганни. Ну що, будемо всі разом ворожити?
Звичайно, будемо.
Тітка Оксана, а кашу вона приготувала?
Звичайно ж, наварила.
То ми б вже пішли долю закликати.
Ох, ця каша, розгониха наша. Та хай буде в хаті хоч, хоч якась гречка, аби не суперечка.
Доле, доле, моя господиня, йди за мій стіл зі мною вечеряти.
Ну що, дівчата, зазвали долю на вечерю?
Так, тітонько, покликали.
Увесь час лунав гомін по селу.
Мабуть, почула нас доля?
А тепер ідіть попід вікна, вікна підслуховувати, потім розкажете, хто що почув.
А що це значить? Я почула, як в одній хаті тітка сказала: зніми катя стару скатертину та застели нову святкову.
Це дуже гарна прикмета. Куплять тобі нову сукню чи хустку.
А я таке почула. Піди, Івасю, винеси води здоров'я.
Ворожить тобі доля піти заміж наступного року.
А я чула, як тітка дочці наказала ікони прикрасити.
Це, голубонька, значить, що і в тебе будуть нові прикраси, сережки або каблучка.
А я почула, як дядько в хаті сказав: сядь, Миколо, не пустуй.
Сидіти тобі, дорогенька, ще рік у дівках.
А до тієї хати, де я слухала, гості завітали. І господиня сказала: проходьте, любі гості, чекаємо на вас.
То значить, красуня, що до твоєї хати свати повинні завітати.
Ой, пташенята мої розщебеталися. А хто з вас внесе дрівець до хати?
Зараз принесуть дівчата дрова, то ми їх перекладемо на вдівець молодець.
А що це значить, вдівець молодець?
Треба перекласти оберемок дрів, промовляючи на кожну дровину, чи вдівець, чи молодець. Якщо на останню дровину припаде вдівець, бути дівчині семи і весіль. А якщо молодець, зустріне вона парубка.
Ой, тітонько, а що це ви таке цікаве робите? Розкажете?
Звичайно, розкажу. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Є шість речей, чарівних речей. Одна з вас повернеться до них спиною, а подружку пересунуть, помінявши їх місцями.
Вибрану реч а, вкаже її долю. Каблучка – щасливе одруження, а біла хусточка – кохання, а квітка – дівування, колючка – сварку з коханим, а хрестик – монастирське життя.
Тітонько Оксано, якщо знайдете миску зерна для нас, ми б ще й на зерні поворожили.
Розведу вам і зерно. Дівчата, беріть небагато, щоб порахувати скоріше. Але пам'ятайте про те, що коли у вас випаде непарне, то дівуватиме, самуватиме, а коли випаде парне, то будете у парі увесь вік.
А в мене парне.
І в мене парне!
Мене, мене не парне.
Дівчата, пам'ятаєте, як на Катеринову вишню ламала? Жодна з тих гілочок не зів'яла та не засохла. То, дівчата, на удачу будете розквітати, як вишня навесні, і усі станете нареченими.
А чи хоче хтось із вас щось цікаве про себе дізнатися, окрім одруження?
Дуже цікаво, я хочу.
Бачу круту гору, та хтось підіймається на неї. Це, певно, ти. А над горою бачу сонце, наче з мережива. Думаю, станеш ти знатною майстриною. Бачу, нібито шляхи розбігаються. Багато мандруватимеш. Дивись, наче два птахи летять, а за ними пташенята. Одне, друге, третє, четверте ще. Буде в тебе гарна родина, чоловік, господар, діточок чимало. Годі, вже очі болять на вогонь дивитися.
Ось послухайте. Треба зняти з себе пасок та покласти його хрестом під подушку та промовити такі слова. Живу в Києві на горах, кладу хрест в головах. З ким вінчатися, з ким заручатися, з тим за руки держатимуся.
Ой, тітонько, а так одразу і не запам'ятаєш.
То я повторю, а ви разом зі мною. Живу в Києві на горах.
Живу в Києві на горах.
Кладу хрест в головах.
Кладу хрест в головах.
З ким вінчатися,
З ким вінчатися, з ким заручатися,
з ким заручатися, з тим за руки держатимуся.
з тим за руки держатимуся.
І що буде?
На тій подушці побачиш віщий сон. Прийде наречений та візьме тебе за руку.
Тітонько, та це вже не чаклування, це ворожіння якесь. Тітонько Оксано, а що там у вас за куль соломи?
Це дідух, дівчата! В цьому дідусі, дідухі, душі всіх моїх померлих родичів. Вони захищають мою оселю від лиха. Роблять дідуха з першого чи останнього снопа жита перед Різдвом. А під Василя дідуха запалюють. Але цього ми робити не будемо. Пізніше.
Пустіть до хати!
Гарненько постучіть. А ком, хто такий?
Пес рябий, баран круголобий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо в хату, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Ми як візьмемо рогатини та полатаємо ваші спини.
Дівчатонька, голуб'ятонька, тебе ж ми битися, ми ж миритися прийшли.
Полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, а в нього чуба нема.
Галю, Галю, чорнобрива, чого в тобі брови криво, на козака задивилась та й брівоньки скривилась.
А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я ті раки забрала, а Якова з хати прогнала.
По дорозі жук-жук, по дорозі чорний, подивись, дівко, на мене, який моторний.
Біла курка ряба, перебита нога. Хто? Хто перебив? Чотири лозини, п'ята палка. Виходь до нас, Наталка. Нашу втішку дарують, тобі палку дадуть.
А я таки забути не можу, як Антон дядька Василя козу вкрав.
Антон козу веде, Антонова коза не йде. Він її лозою, вона його лоздою. Він її ніжками, вона його ріжками.
А, а я...
Отак ми сюди.
А, тоді ми ледве звідти втекли, ось так ми сюди й потрапили.
Ой, чи тоді стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька. Не така дівчина, як біле личенько, подай же, дівчина, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, наче я була, ой, наче я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.